Друзі, вітаю! Роблю таке коротеньке відео по стану, ну це не по стану, це просто взагалі зовнішній вигляд мотоцикла Honda Gold Wing дванадцятого модельного року. Мотоцикл з Америки, але це не страховий мотоцикл, це з N P A, тобто в нас є повністю усі відмітки по цьому мотоциклу, там дуже багато перевірок на цей мотоцикл, і там майже усі відмітки це дев'ять балів з десяти можливих. Близько двадцяти-тридцяти фотографій з N P A з Америки. Тобто мотоцикл реально як новий. Нічого в ньому ніде ніхто не, не підфарбовував, нічого ніде не робив, навіть ми його навіть не полірували. Тобто мотоцикл отакий от він і прийшов. Ну, стан мотоцикла взагалі, от просто щоб ви бачили. Це, хто знає, це фірми, фірмовий лак заводський. Отакий стан дисків. Ну, усього тут, я не знаю, тут куди не подивись. Тут все, ну, взагалі-то шістнадцять тисяч для Goldwing це новий мотоцикл. Мотоцикл, до речі, в максимальній комплектації. А Б С, датчики тиску, наві, все в ньому є. Ну, от фари, ніде нічого не посічене. От. Такий от стан. Це дуже часто отут от буває посічене. Лак отут такий от. Радіатор в такому стані. Ну, все в цьому мотоциклі от в такому стані. Тобто тут куди не подивись, оці усі кнопочки дуже приємні на дотик. До речі, ці мотоцикли, вони дуже цінуються на тому ринку, тому що, ну, ясне діло, що цей мотоцикл набагато комфортніший, аніж мотоцикл вісімнадцятого двадцять першого модельного року. Тобто він більший. Ну, ясне діло, що тут і сидіти набагато приємніше, тому що тут місця взагалі-то набагато більше. До речі, у нас є мотоцикли і вісімнадцятого, і двадцять першого року. Кому цікавить, будь ласка, пишіть, дзвоніть. У нас є вони в наявності. Вон, датчики тиску, навіть кнопочки всі. Працює вообще просто. шістнадцять тисяч рідного пробігу.
Все, кого цікавить більш детальне відео, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я залюбки вам зроблю. Все. Дякую за увагу.